Та Бабелько прийшов.
Який Омелько?
Та наш Омелько, ти що за артистами посилав?
Та нехай же скоріше веде їх сюди.
Він боїться йти до хати.
Чому?
У нього коней покрали, і він не привіз артистів.
Омелько, Ірод, супостат, ану йди сюди. Де коні, азіат?
Украли.
Украли?
І чоботи, і шапку вкрали.
Та як же в тебе голови не вкрали?
Бо нікому не потрібна, у кожного є своя, хоч і поганенька.
Що ж мені тепер з тобою робити, га? Що? Бодай, щоб ти галушки не проковтнув, щоб ти вареником подавився. Кажи, шкіру з тебе здерти, розказуй анахтему, як було діло.
А діло було так. Приїхав я туди, а там святкую. Людей видимо-невидимо. Понавозили курей, сала, горілки і почали все це трощити і пити. А тут спасибі їм і мене почастували. А чарка така, що й собака не перескочить. Я довго не хотів випити повної, та таки випив. Випив, закусив, сало. У мене з дому було своє і сало, і хліб.
Та чув уже це, чув.
Ви мене не перебивайте, бо зіб'єте з пантелику.
То я тебе з ніг зіб'ю і шерсть на тобі вискубу.
О, я й забув, що мав казати.
Говори, кажи, бісова потяка, буду мовчати. Говори.
Прив'язав коней і хотів спати лягти, а тут спасибі їм ще почастували, а чарка така, що й конем не перескочиш. Я довго не хотів випити повної, та таки випив. Випив, закусив, сало. У мене з дому було своє, сало і хліб.
О?
Випив, закусив.
Чув, чув.
У мене з дому було своє і сало, і хліб.
Та розказуй далі, що було.
А далі ще почастували, і четвертий раз почастували. Я вже не скажу, чи частували п'ятий раз, бо й не пам'ятаю, як заснув. Вранці до схід сонця, голови не можу піднести, дивлюсь, кругом чужа оселя. І дивлюсь, чиїсь босі ноги на полудрабку лежать. Думаю собі, що за твар тислась до мене на повозку, чи не горпина?
Тьху, дурне.
Мало-помалу підвів я голову, кругом чужа оселя. Схопивсь туди, сюди, ні коней, ні чобіт, ні куфайки. Сів я та й заплакав.
Заплакав?
Заплакав, чоботи були настоящі, свинячі, і куфайка майже нова.
А коней тобі не жалко, а артистів, де я ж для людей візьму?
Та артисти пішки прийдуть, я ж прийшов, і коні знайдуться, бо там якийсь чоловік з мідною бляхою на плечах все списав, і як звуть коней на імення, і до якого полудрабка яка була коняка прив'язана. Списав і те, що як вдариш батогом красавку, вона крутить хвостом цоп, а блоха крутить хвостом цобе. Коні найдуться, а от чоботи і куфайка.
Так, а ну геть з очей моїх, геть.
О, а от і артисти прийшли пішки. Я ж казав.